Всім традиційно hello. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на суботу, восьме липня дві тисячі двадцять третього року. Перш ніж розпочати тасувати сьогодні, дозволили себе юзати Victorious Tarot або Таро переможців. І перш ніж розпочати невеличкий епіграф з цієї книжечки прислів та приказок, хочу привітати людину, без якої ця війна, яка зараз триває в Україні, була б трошки іншою. Це головнокомандуючий українських військових, це Валерій Залужний. восьмого липня йому виповнюється п'ятдесят років, справжній юбілей, і я бажаю Валерію, перш за все, здоров'я, ну а по-друге, щоб обов'язково під його керівництвом відбулася наша велика перемога над рашистськими окупантами. Ну і перш ніж приступити до розтасовки карт, я хочу вам зацитувати з цієї книжечки. Наполегливість та праця успіх приносять. Краще покладайся на руки свої, ніж на небеса. Скільки у людини любові до праці, стільки у землі щедрості. Якщо селянин не засіє лан, то в місті дим з труб не куритиме. Скотину та землю селянин ніколи не дурить. Назвався селянином – берись за мотику. Молода дівчина боїться втратити нареченого, а хлібороб – гарячий час. Багато людей добре працюється, мало людей добре їстися. Квітку виховують цілий рік, а милуються нею лише кілька днів. У кожному рисовому зернятку краплина поту. Якщо залізний прутик довго точити, то й голку наточити можна. Якщо дерево лише вранці посадив, то дров на вечір з нього не нарубиш. Не залатаєш маленької дірки, велика їсти попросить. Тож, це приказки про працю, про працьовитість, про уважність і про наполегливість. Саме наполегливості нам всім зараз і не вистачає. Терпець у багатьох уривається, але що стосується восьмого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. І що кажуть вчені, з восьмого по тринадцяте липня ми будемо відчувати магнітні бурі досить сильні, бо на сонці був великий спалах, тому бережіть себе, вдягайте капелюха і пийте побільше води.
А що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, а також людей, народившихся під тим чи іншим днем, ми скоро дізнаємося. Знаки зодіаку будуть спочатку, а потім ви можете перемотати і подивитись конкретно по своєму дню у бонусі до цього прогнозу. Я всім пропоную не напружуватись. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки. А я даю зворотній відлік п'ять, чотири, три, два, один. Загальна карта дня буде, коли я розгляну всі дванадцять знаків зодіаку, а перша для представників знаку Рак, деякі з яких святкують свій день народження. Будьте обережні, кат – це карта диявола і це фатальність. І я розумію, що окрім добрих привітань та подарунків з боку українців, будуть подарунки і з боку рашистів. Тож раки і інші знаки, будьте уважні. Ранок дня може бути досить неспокійний. Ну а що стосується представників знаку Рак, не ризикуйте і не виходьте з себе. Сьогодні фатальні ситуації цілком імовірні. Для представників знаку Лев непоганий день, помірність в прямій позиції каже про те, що ви можете кілька справ одночасно зробити. Сьогодні у вас є захист з боку неба. Неба вас обов'язково захищають, і янголи теж захищають, бо ця карта в інших колодах так і називається янгол. Але помірність каже про те, що все треба робити вивірено, чітко і не розпилювати свою увагу. Сьогодні так, сьогодні у вас багато розмов, сьогодні у вас багато зустрічей, і в цілому день непоганий. Також представники знаку Лева у цю суботу можуть зустрітися чи переговорити з представником протилежного знаку Водолій. Для Дів день, коли розсіється пітьма, розсіються сутінки. Якщо вас давно дурили, сьогодні день, коли ви побачите правду і зможете цього брехуна вивести на чисту воду. Сьогодні ніщо вас не може підбити. Сьогодні, навпаки, у вас гарний день для виходу з тривалих тупикових ситуацій. Якщо ви будете користуватися власною інтуїцією, вона обов'язково дасть вам відповідь на будь-які запитання і виведе вас з будь-яких скрутних становищ. Також представники знаку Діва восьмого липня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак.
Для Терезів вівтар – це карта страшного суда в прямій позиції. Вона каже про те, що сьогодні день повторень. Сьогодні нічого нового не буде відбуватися, тому якщо ви займаєтесь постійно однією ж тією самою справою, репетируєте чи тренуєтесь, сьогодні не слід ламати свої плани і робити так, як це завжди ви робите. Нового чогось в цей день навряд чи ви зможете зробити. У цей день також є зв'язок з вашими родичами, з предками. Не забувайте телефонувати своїм родичам, якщо ви знаходитесь подалі від них. Ну, також сьогодні гарний день для того, щоб послухати якусь гарну музику. Також представники знаку Терези у цю суботу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Риби. Для скорпіонів ваша карта випала в прямій позиції. І мені здається, що кілька днів було так само. І це каже про те, що сьогодні день неймовірних результатів, що стосується грошей, вони обов'язково до вас сьогодні прийдуть, причому чималі. І в цей день ви можете закінчити якийсь довготривалий етап, досягти ось цієї нагороди, великих коштовностей, і зможете також поділитися своїми успіхами з людьми. В цілому день непоганий для того, щоб провести його з надійними друзями, які вас ніколи не продадуть, і можете з ними навіть трошки дозволити собі випити, якщо є така нагода. Але не забувайте, що пити у спеку – це дуже небезпечно. Для представників знаку Стрілець випала ваша карта, одначе в перегорнутій позиції вона каже про те, що сьогодні день, коли вам не слід нікуди їхати. Сьогодні день, коли ви можете вести себе доволі необачливо, казати дурні речі, тому слідкуйте за своїми словами, які ви произносите для людей. Також у цей день є деяке падіння, падіння ваших нравів, тому намагайтеся тримати себе у руках. Ну і якщо є якісь важливі поїздки, краще їх відкласти на інший день. Для представників знаку Козиріг маг в прямій позиції – це гарна карта для чоловіків. Чоловіки сьогодні можуть відчувати дуже гарну силу чоловічу, силу волі. Сьогодні непоганий день для починань, ким би ви не були, чоловіком чи жінкою. І сьогодні день, коли вам не слід відступатися від своїх принципів. Дотримуйтесь принципів, і тоді все у вас буде гаразд. Не, не плящіть під дудку чужу, а намагайтеся, щоб люди дослухалися до вас, до вашого его.
Для представників знаку Водолій день переживань. Зірка магів перегорнута каже про те, що сьогодні вам не буде вистачати позитивних емоцій. Якісь страхи можуть навалитися на вас, особливо це може статися після закату сонця. Але ж нічого не бійтеся, якщо вам треба якось підняти свій емоційний фон, ви можете це зробити завдяки музиці, завдяки фільмам, завдяки своїм улюбленим тваринам, які живуть з вами, вони вас ніколи не підведуть і обов'язково нададуть вам якусь внутрішню гармонію. Слідкуйте за своїми емоціями, не дозволяйте, щоб емоції брали верх над розумом. Для представників знаку Риби променисте сяйво в перегорнутій позиції каже про те, що сьогодні вам не буде вистачати сонячного світла і сердечного тепла. Тому намагайтеся у день цей не бути смурними. Розумійте, що сьогодні дуже важке сонце, дуже вбивче сонце, тому менше бувайте на сонці, якщо раптово у вас на вулиці спека. Ну, пийте воду і пам'ятайте, що у цей день можуть прийти гроші, але це невеликі гроші, і вам не слід з цього приводу особливо якось впадати в відчай. Будуть нові дні і обов'язково до вас прийдуть інші гроші. Також представники знаку Риби восьмого липня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. Овни. Непоганий день для зустрічі у якихось компаніях. Імператор – це карта, пов'язана з суспільством, з зустрічами, з якимись зборами. Тому якщо вас хтось сьогодні покличе кудись на якесь святкування, я розумію, що у воєнний час дуже важко святкувати, одначе за святковим столом ви можете також випити чарку за іменинника, за Валерія Залужного, який святкує цієї суботи свій день народження. В цілому день також гарний для активних дій, для реалізації своїх планів, тому не відступайтеся від того, що ви запланували на цю суботу. Для представників знаку Тілець. Перекорнути закохані кажуть про те, що сьогодні у вас день, коли у вас немає вибору. Тому намагайтеся не міняти своїх планів, які ви робили, які ви планували на цю суботу, не експериментуйте і ні в якому разі не брешіть. Будьте чесні перед людьми та перед самими собою. Також представники знаку Тілець восьмого липня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва.
І нарешті близнюки. У вас сьогодні день без змін. Карта смерті перегорнута каже про те, що сьогодні краще нічого не міняти, нічого не купувати, не переїжджати. І все, що стосується перед чогось, тобто ви хочете зробити переобновку, переінсталяцію, от з комп'ютерами краще зовсім нічого не робити, бо сьогодні комп'ютери можуть трошки ламатися. Тож будьте стабільні, це по-перше, а по-друге, не чіпляйтеся за своє минуле, що б в ньому не було, воно вже все промайнуло і вам слід дивитися все ж таки у майбутнє. І нарешті карта дня, що загалом принесе ця субота, незалежно від того, дивитесь ви цей прогноз чи ні. Блазень в прямій позиції. Не робіть помилок, каже блазень. І окрім цього, він каже про те, що сьогодні може бути спокутування власних якихось ваших справ, власних гріхів, які ви вже зробили в минулому, сьогодні це може всплисти наружу у теперішньому часі. Блазень рекомендую вам бути більш усміхненими, не забувати про почуття гумору, бо воно завжди рятує у будь-які часи. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось світло-зеленого або салатового кольору. Тепер давайте подивимось на день. В цілому, рано вранці на світанку може бути щось небезпечне, тому дослухайтеся до сигналів повітряної тривоги. День непоганий до приблизно шістнадцятої години вечора. Можете планувати щось, і якщо це стосується того, що ви вже робили неодноразово, у вас все буде виходити. І після півдня, приблизно з чотирнадцятої по шістнадцяту годину, найрезультативніші години цього дня. На закаті сонця можуть приходити якісь геніальні ідеї, одначе після закату сонця буде декілька годин до півночі не досить спокійними, бо будуть якісь переживання непотрібні і перегорнуте сонце, що може виявитися в дуже велику катастрофу, і ми знаємо, що рашисти, вони зовсім безголові, і вони можуть зробити все, що завгодно. Яскравий тому приклад – це підрив дамби на Каховській гідроелектростанції. Що стосується ночі, ніч більш-менш спокійна, можете спокійно спати і навіть не дослухатися до того, що там оре на вулиці. В будь-якому разі ви захищені хоча б тим, що подивилися цей прогноз. Ну і якщо ви додивилися до цього місця, я вам ще зроблю бонус по дням народження. Якщо ви родилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, Перегорнута імператриця каже про те, що сьогодні ви можете втратити або гроші, або здоров'я, або, або власну енергію. Хтось з вас може втратити зв'язок з матір'ю, якщо мама ваша жива, не забувайте їй телефонувати, і, можливо, вона потребує від вас допомоги. Зробіть все, що ви можете. І пам'ятайте, що у цей день ви можете захворіти, і це може бути пов'язано якраз зі сполохом на сонці. Якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, пряма жертва не каже нічого гарного. Вона каже про те, що сьогодні день пов'язаний з критичними втратами, і єдине гарне, що ви можете робити в цей день, це займатися благодійністю. Якщо ви будете допомагати іншим людям і менше будете думати про себе, у вас все буде гаразд. Пам'ятайте, що сьогодні ви можете щось втратити. Це може бути щось велике, але також це може бути щось маленьке, що ви можете віддати за власним бажанням. Слідкуйте за своїми кишенями, бо у цей день вас можуть обікрати. Для людей, що народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, можете бути спокійними. Розбита вежа випадає перегорнута. Це каже про те, що що б не відбувалося навкруги, ви в цей день захищені від руйнувань, навпаки, ви навіть можете допомагати тим, хто потребує якоїсь допомоги. В цілому, якщо ви будете контролювати власні імпульси, якщо не будете виходити з себе, сьогодні день обов'язково вам принесе якусь користь. Головне в цей день не зай-, не займатися саморуйнуванням, тож, тож не зловживайте алкоголем, краще навпаки його не пийте у цю суботу. Для людей, що народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, врівноважений день. Все залежить від вас, якщо ви контролюєте свої емоції, якщо ви можете їх спрямувати в потрібне русло, все у вас буде гаразд. Дехто з людей, що народилися у цей день, можуть зустрітися з представником знаку Терези, і це буде цілком нормально. Якщо вам у цю суботу раптово слід вирішувати якісь справи, все у вас буде вирішено на вашу користь. Люди, що народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, у цю суботу отримують успіх. І ця карта в прямій позиції каже про те, що сьогодні, якщо ви будете ризикувати, ризик буде виправданий, і ви можете щось виграти. Люди та обставини вам будуть в цьому тільки допомагати, і, можливо, хтось з вас зустрінеться, і ця людина вам обов'язково пом-, допоможе з представником знаку Козеріг.
Далі у нас люди, що народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця. Перегорнута жриця каже про те, що сьогодні, по-перше, якщо ви жінка, це не ваш день. По-друге, може сильно боліти голова, і в цьому може теж впливати на це сполох на сонці. Ну і це поганий день для зустрічі і для передачі будь-якої інформації. Багато брудної води, багато брехні може крутитися навколо вас, і ми, ви можете стати об'єктом якихось пліток. Далі у нас люди, що народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця. Перегорнутий відлюдник каже про те, що сьогодні ви можете вийти за межі, в яких ви існуєте. Сьогодні вам слід звертати увагу на інтуїцію і ні в якому разі не бути на самоті. Намагайтеся у цей день обов'язково з кимось зустрітися, а не сидіти просто в чотирьох стінах. Далі люди, що народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця. Дуже гарний день для заняття спортом, для підняття свого фізичного рівня. <clears throat> Ви гарно контролюєте свої сили. Навряд чи ви захворієте у цей день, навпаки, ви сьогодні відчуваєте наплив якихось сил. Якщо ви хворіли, сьогодні ви обов'язково відчуєте якесь одужання. Також вас очікує зустріч і бесіда з представником знаку Лев. І нарешті люди, люди, що народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця. Перегорнутий папа каже про те, що вам не слід поспішати. Це по-перше. По-друге, може бути поганий настрій, меланхолія, хандра, навіть суїцидальні якісь думки можуть виникати, тому слідкуйте за своїм настроєм, і якщо у вас є така можливість, нікуди не їдьте, бо в дорозі може статися щось не те, і ви будете дуже повільно просуватися вперед. Тобто є невеличкі гальмування у цей день, і це пов'язано саме з вашим настроєм. Ну, а я бажаю вам всім, щоб все найкраще, що сказали ці трикутні аркани Victorious Tarot, відбувалося у вашому житті якомога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивилися ролик до цього місця, не забудьте поставити свою вподобайку, написати під цим відео, зробити репост, якщо у вас є інші, як то кажуть, сітки. Ну і в будь-якому разі, якщо ви вперше на Эзотариуме, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво, я використовую власні аркани, які сам і створюю. До речі, ви можете собі замовити ту чи іншу колоду, якщо напишете мені на електронну адресу, яку я залишу під цим відео. Що ж, бажаю вам всім усіляких гараздів, хай вам всім щастить. І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.